Далі шахів грає проти Маранатха. Швейцарія, рейтинг дві тисячі сім. Захист Німцовича, не знаю, мені не подобається, що білі роблять цей варіант. Здвоюють пішаки, а потім їх роздвоюють. Нелогічно. Ну, мабуть, їм байдуже. Тут взагалі треба слона поміняти білого. Слон тут якраз в цій структурі. Молодець. Навряд чи це цікавить чорних. У нас якісь ідеї можуть бути такі. Так. Потихесенько переходимо. Тура же чотири і десь там, так, так. Якщо поведе кудись коня, типу, то, звісно, відійдемо. Хоча у нас тут підвисне, да? Ні, щось своє. А, тут зависаєш тут, да? Зараз, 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 зараз. Угу. Вперед. Просто на пішака напав. Круто. Круто, круто. Ну, я тоді просто захищусь. Уже на F два переведу. Слон молодець, до речі, хоч він не активний, але зато в захисті працює допельгангер просто. Туди пішли ми. Давай вперед. М-м. Як мат ставлять тут? Ферзь ес чотири. На жэ шість, кінь жэ шість. Правда, тут тура по сьомій захищає, да? Значить, тараним. Клин вбиваємо, тут білі поля якби. Зараз, ну і щоб тут тура по сьомій сильно тут не захищалась. А він такий хід придумав. Ну, добре.
Добре, як скажеш. Кінь Е шість, кінь Ж шість. Ферзь F чотири можна піти ще. Для чогось, поки що не ясно ще. Ще ми не поняли для чого, але хай буде хід. Ну, по-перше, він уже не атакує, а по-друге, якщо кінь відійде, то наш сім висить. І в нас багато загроз. Так, так. Як він буде захищатись, не знати. Можна поміняти цього коня насправді. Якось слон жи шість, якщо буде втікати королем. Це тут тратиться скоро. Тут якраз оця вся ідея, от він слона поставив, потратив багато темпів, неясно для чого. Це ти думаєш конем відклі... від... від... відквітатись. Не знаю, виглядає так собі, звісно. Давай ферзем. Все. Ну, все то все. дев'яносто на сімдесят п'ять. Ну, тут гостра позиція, а суперник спокійно її розіграв. А шість потратив темп. Насправді, якщо проти вас уже грають так агресивно, то краще взагалі не рухати пішаки звідси. Тому що після а шість, ось, це взагалі зачіпка. І жи п'ять тут залишилось тільки туру поставити і все. Вже щось було. А чотири було ще сильніше. Якби в таких позиціях кажуть, позиція грає сама себе. От білі спокійно собі перетягнули всі фігури на королівський. Центр вони контролюють, тут немає ніяких контрударів. Ну тут, можливо, якась жертва десь тут, але мало шансів. А у чорних все один одному тільки заважає. Поки всі фігури нормально розставиш, уже білі проводять матову атаку. От ще слон це шість. Кінь аш сім. От треба було вже готуватись від атаки білих, тому що свою, свої плани і ідеї почекають в цій позиції. Головне, от атака білих. Вона розвивається. Тут сильніше було відразу ферзь аш чотири. Окей, якщо так. А, у нас тура аш два просто. Щось думав, жертва коня, слона, а просто тура аш два. І все. Ну і так. Тура еф вісім, типу, гра.
Ну і слона і так можна перевести, і так. Багато ідей тут, в принципі. Суперник вирішив. Ну, можливо, він навіть і не бачив, що тут кінь висить, не знаю. Взагалі мати де. Ні, нема. Мата нема, але. Але все втрачається. Віталій Віталій Шахів грає проти Ернілс. І Філіппіни, рейтинг тисяча дев'ятсот сімдесят сім. А, Лапіна грає суперник, ні. Ну, добре. Тоді нормально. Якась французька. Якась напівфранцузька, напів неясно що, да? Поміняємо цього типа білопольного. Поміняємо французького слона в сицилійському захисті. Хоча кінь на а шість, звісно, потребує щось. Кінь на а шість щось потребує. Так, ми йдемо вперед. Давай почнемо гру в центрі, окей. Слоном б'єш. Так. У нас слон де чотири. І тут в нього підвисейшн є. Він може слона випустити. А в нас вилочка буде. Так. Тут багато загроз. Після взяття допельгангер. Якщо якось так, то такий допельгангер. Довго маневрував суперник, а такий хід я не знаю. Що це? Що це таке? Що це? Давай якось так. Хочеш міняйся, хочеш грай же чотири. Хочеш, не хочеш. Буде видно. Ммм. Це що за фокус? Нічого. Ніфіга не. Я хочу б тебе забрати. А, ти мені якість маєш віддавати. Добре. Я б хотів би чорнопольного слона забрати, насправді.
Ні. Ну, добре. Угу. Міняємось. І в ендшпіль. Не знаю, суперник погано розставляє фігури. Давай ще такий допельгангер. Щоб тебе трошки заспокоїти. Ну, ти будеш далі грати, тому... Ні, дякую. Дякую. Дивно, але дякую тобі, що ти не граєш до кінця. шістдесят сім на сімдесят дев'ять. Ну, перше, це взагалі якісь дивні маневри. Слон де три. Так грають, переводячи кудись, кудись сюди, але потім пропускають слон, це дуже довго. Ферзь Е один також не вирішив ще проблему суперник зі слоном на де три. З ферзовим флангом уже ферзя кудись веде. Неясно куди. Потрібно спочатку всіх виведе, потім уже ферзя кудись. Ну, знову пішаком зіграв, замість того, щоб помінятись. І поки кінь мене на краю, в тебе є час там де чотири зіграти, якось слона сюди підвести, якось коня кудись і щось своє готувати. Ну, суперник знову пішаком ходить. Краще було просто з'їсти пішака. Ну, окей, я вирішив розвиватись собі і відразу чіплятись. Ну і багато ходів суперник зробив слабких, не розвивав фігури, тому і з'являються різні тактики, і в суперника просто всі фігури стоять невдало, підставляються під різні удари. Хоч тут він міг просто зіграти слон бе два, наприклад. Хоча позиція по комп'ютеру програна, без якості, але в бліц ще б суперник міг пограти. Тут взагалі без фігури. Ну, просто одні, одні допельгангери.